Speed, Connor! We need more speed!
Швидкість, Конора, нам потрібно більше швидкості. Батьку, ану вгамонися, якщо не можеш, сядь десь на нижній палубі і не душни, будь ласка. І так ідемо на повних парусах. Що ти ще хочеш від, від мене?
Hurry, son! We won't get a second chance at this.
Швидше ж, сину. У нас не буде другого шансу на це. Ти хочеш, щоб ми на скали налетіли, чи ти хочеш дібратися до Чурча живим? Я дивлюсь, це вже старчеське пішло, так? Ворчати.
How is it you came to captain a ship, given the way you sail?
Як ти став капітаном корабля, якщо ти навіть не знаєш, як плавати? Слухайте, я його зараз за борт викину. Чесне слово, він мене трошки вже під, підбіж, підбільшує. Вітер дуже сильний.
It's almost as though you want him to escape.
Мені здається, що ти хочеш, щоб він втік. Ні, мені здається, що ти все ж таки хочеш вилетіти з корабля у воду.
Perhaps someone with more experience should take the wheel.
Можливо, треба поставити когось більш досвідченого за, за штурвал. Так, тягніть е, бочку, мотузку, ми його викинемо у море і потопимо цього балакуна.